Всім привіт! Мене звати Олександр, я декормайстер з міста Кам'янське. У нас по плану буде робота у прихожій. Будемо працювати матеріалами фірми feidal. Спочатку підшпаклюємо місцями готовою шпаклівкою, погрунтуємо. Далі фарбування на підложку у відтінку D одинадцять C і фінішний декор Velvet Matte в такому ж відтінку. Поїхали! Так, ґрунтування виконуємо у складних місцях пензлем, а основний об'єм валіком. Як завжди, знизу вгору. Рівномірно розкачуємо, щоб не було потьоків. І так далі. Так, після висихання ґрунтівки переходимо до фарбування. І так, після висихання фарби переходимо до наступного етапу. Ми заздалегідь розвели матеріал водою, наносимо шар матеріалу за допомогою пензля і розтираємо гладілкою. Далі.
Малюнок хаотичний. При підсиханні ми повертаємося трохи раніше і трохи придавлюємо, розрівнюємо цей мікрорельєф. Тим самим поверхню робимо достатньо гладкою. Ось так. І так далі. І так, моя робота завершена. Перед вами фінішний ефект декоративного покриття Velvet Matte. На дотик це гладке покриття, воно не марке, не зернисте, тому експлуатація буде легка. Можна легко проводити вологе прибирання, а при потребі легко реставрувати. Легкий відблиск, дуже ефектно має вигляд. Отже, кому сподобалось, ставте лайки. Всім пока!